Це через того італійського руколиза?
Ні, через ту, кого він лизав.
The one he's licking.
Вона б мала бути з тобою.
You're good.
Ви молодець.
Ти гарний, ти сексуальний.
Правильно.
Сміливіше, малий. Усе буде добре. Повір мені.
Ти порушив кодекс. Який кодекс? Не цілувати другову маму. Сестру можна. Можливо, навіть ефектну тітку, але не маму. Як ти міг, не знаю. Вона ж не якась там звичайна мама, вона приваблива, вона.
Sexy. She's...
Може, ти скажеш, що й моя мама приваблива?
Well, not in the same way.
Ну, не така. Ти, Глорія Тівіані свого часу була дуже гарна.
You think it's easy giving birth to seven children?
Думаєш, це легко народити семеро дітей?
Okay, I think we're getting into a weird area.
Наша розмова пішла не в тому напрямку.